Добрий день, любі діти! До нас сьогодні в гості прилетіла сніжинка. Давайте пограємо з нею. Подмухаємо на неї спочатку повільно, а потім сильніше. У сніжинки є подружки. І я пропоную вам вивчити вірш Анатолія Костецького «Сніжинка». Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевно, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. Поміркуйте, які сніжинки? Так, вони тоненькі, вони різні. Куди вони сідають? На мене. І з чим вони переплутали Оленку? Із ялинкою. Тому що вони не знають, що Оленка – це не ялинка. І смішні вони, сніжинки, бачите, вони посміхаються. Давайте вивчимо віршик, а допоможе нам мнемотаблиця. Вчимо разом. Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевно, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. Давайте ще раз. Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевно, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. А тепер самостійно. Вчіть віршика. У вас все обов'язково вийде. Дякую за увагу. До зустрічі!